Варіанти, які приїхали на сьогодні в районі 2,5 тисяч. Зараз покажу по модельці. ZTE A7, 2200 ціна, є сканер пальця, ось такий по стану. Тут іде Type-C роз'єм на зарядку, по екрану нюансів критичних та взагалі нема ніяких. Гарненький, зараз скажу по пам'яті. Є NFC, акумулятор, 64 ГБ пам'ять самого смартфона. ZTE Blade A51, сканер пальця присутній, 2000 ціна, теж Type-C роз'єм. Зверху роз'єм на навушники 3,5, по екранчику без нюансів. І кажу по пам'яті одразу. Теж є NFC, що є великим плюсом, 64 ГБ. Redmi 8A, є сканер пальця, 2200 ціна, Type-C роз'єм. По екрану серйозних нюансів немає ніяких. Він, якщо не помиляюсь, 64 ГБ. Для замовлення будь-якого смартфона пишіть мені у повідомлення. Так, Redmi 8, 64 ГБ, 4 ГБ оперативної пам'яті. Redmi 9, є сканер пальця, 2100 ціна, Type-C роз'єм. Тут невеличка така коцочка на углу, але не суттєво. По екрану нюансів немає ніяких. На будь-який смартфон можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Так, 32 ГБ. Redmi A1, A2, точніше, чорненький, 2600 ціна. Є ще мікророз'єм, є ще за 2300 біленький колір, він на 32 ГБ. Цей ніби 64, зараз скажу точно. Так, Redmi A2. Так, 64 ГБ. Є ще 9A на 32 ГБ у такому кольорі, 1900 ціна. Та теж 32 1800, але тут по уголочках невеличкі такі коцочки є. Зараз ось тут. Так, все, екранчики у гарненькому стані. Nokia C22, 2800 ціна, є сканер, Type-C роз'єм на зарядочку, поклеєна ще заводська плівочка. Зараз скажу, що в ньому по пам'яті. 64 ГБ, 3 ГБ оперативної пам'яті. Такий смартфон, непоганий варіант. Samsung A11, 32 ГБ, 2200 ціна, є сканер пальця, Type-C роз'єм на зарядочку. Поклеєне захисне скло ще більш-менш у гарненькому стані, 32 ГБ. Ось такий смартфон. A02, 32, чорненький колір, 2100 ціна, Type-C роз'єм. По екрану практично нюансів немає ніяких, працює все досить непогано. Nokia G10, 2400, ось така розовенька, Type-C роз'єм. І зверху роз'єм на навушники 3,5. Зараз скажу, що вона по пам'яті.
32 ГБ пам'ять смартфону. Nokia 3.4, 64 ГБ пам'яті, є сканер пальця, 2450. В наявності дві штучки. Type-C роз'єм, два телефончика таких. По екрану тут без нюансів, практично тут невеличка така царапка, не суттєва. Працює гарненько. ZTE Techno Spark, 2150 ціна, є сканер пальця, мікророз'єм, звичайний бюджетненький смартфон. По екрану без нюансів. Зараз скажу, що це за модель і по пам'яті. Так, Tecno Spark 6 Go, 364 по пам'яті. Він має 10 Android, 5000 мАч акумулятор. Redmi 9C, є 64, 2400 за NFC, є сканер пальця, мікророз'ємчик. По екрану без нюансів, все працює гарненько. І два варіанти на 32 ГБ. Приблизно однакові по стану. Кому що цікавить, пишіть у повідомлення, обов'язково відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться мої попередні або наступні відео, є завжди великий вибір по смартфонах.